А чи знаєте ви, що перший конструктор, який приклав зусилля для створення Яви 250, так званої кивачки, був родом з України, більш того, з Черкаської області? І даний чоловік напряму винуватий в тому, що з'явилася одноциліндрова двохтактна Ява 250. Значить, зазначено, я зараз навіть прочитаю статтю. Українець був головним конструктором Ява та створив її світовий шедевр. Тут зазначається, що він створив лише одну модель, але завдяки цій моделі відбувалися всі довершення і покращення тої Яви 250 і тої Яви 350, що ви всі знаєте. Тому саме з цього мотоцикла бралися всі подальші вдосконалення. Тобто це являється світовий зразок. Так, тут починається абзац. Українець був головним конструктором Ява та є автором всесвітнього відомого шедевру Ява 250 Пірак. Таку сенсаційну новину повідомив історичний автоклуб у телеграм-каналі AC Garage News під час зустрічі «Ява знову вас здивує». З'ясувалося, що... Так, його є фотографія. Всеволод Греченко, який народився в місті Золотоноша. Це край, з якого пішов Рома Грибов. Місто Золотоноша Черкаської області. В 41-му році очолив конструкторський відділ чеського виробника мотоциклів. Ті, хто не знає, хочу сказати, що Франтішек Яничек, звичайно, до цього мав відношення, але він був директором. Він давав вектор, от, зробіть отаке, розробіть таке. А цей пан відповідав за конструкторське бюро. Тобто він погоджував всі рішення і розробки, які йому пропонували при проєктуванні мотоцикла. Так, відділ чеського виробника. Далі тут у нас іде емблема. Так. Під час Другої світової війни під керівництвом В. Гречка Ява таємно розробляла нову модель мотоцикла, бо окупаційна адміністрація заборонила будь-які роботи з мототехнікою. Для його випробувань доводилось навіть перефарбувати мотоцикл в кольори вермахту, але завдяки роботі команди Греченко вже в 46-му році на першому повоєнному паризькому автосалоні чехи представили нову розробку мотоциклу в новому дизайні Ява 250, який згодом отримав назву Пірак. До сьогодні ця модель Ява Пірак є найкрасивішою в світі.
До сьогодні колір вишня Ява являється одним із найдорожчих червоних кольорів. Тобто, якщо ви підете вибирати по каталогу колір Ява, оцей колір буде серед всіх червоних найдорожчий. До речі, це фарба була емеловська, яка запікалася в печі. Тому звичайний акрил ви не підберете який колір, який буде ідентичний цьому. Ява 250 тоді отримала золоту медаль, а Ява Пирак стала першою визначною моделлю компанії, яка принесла їй світове визнання. До речі, оцей нюансик, який в даному випадку стоїть, на той період, на 46 рік, непогана затія. Амперметр, який показує зарядку мотоцикла в реальному часі. Звісно, на сьогоднішній час це є дичиною, тому що як би амперметр не показував зарядку, це абсолютно не означає, що акумулятор не розряджається. Тобто опитний явіст вам скаже, що амперметр показує заряд, але плотність акумулятора, яка була 1,28, вона неізбіжно буде падати вниз. Навіть амперметр буде постійно показувати вправо, але акумулятор буде сідати. Далі в нас такий ось є красивий спідометр, дуже, дуже симпатично смотриться, капотірована фара. Всеволод Греченко ще в 45-му році був змушений залишити Ява, бо належав до так званої білогвардійської еміграції. З приходом комуністів потрапив під утиски. Так, далі. Саме Греченко врятував виробництво на ще одній відомій чешській фірмі Velorex, коли очолив комісію по уніфікації промисловості. В 48-му році Всеволод Греченко трагічно загинув при загадкових обставинах, потрапивши під трамвай. Ну, це чисто русачкова тема, робить от, під трамвай, серце зупинилось і таке інше. Тобто тут зрозуміло сліди, звідки йдуть. Да, боровся, щоб не розібрали завод, боровся, щоб всі обладнання було на місці, щоб його не покоцали, не поламали. Але от так от трагічно завершилося. Далі тут видно в музеї експонат, це чешський музей. Так, вплив Ява Пірак на історію чеського виробника мотоциклів був визначальним, бо фактично ця модель заклала фундамент для світового успіху фірми. Далі тут у нас є фото з музею. Згодом він зміг влаштуватися на Татра, де очолив групу конструкторів, яка створила ще один визначний шедевр, перший у світі трьохвісний тролейбус Т-400 у 48 році.
Так, на честь Перак навіть зараз виробляють мотоцикл Ява 350 Перак, який доступний на нашому ринку Ява Україна. Так, звичайно, він доступний. Це така, мені здається, розкіш. Ну, 6800 євро, це так. Але мотоцикл надсучасний, він виглядає лише трошечки схожим на Яву. Це, я б сказав, індійський мотоцикл по типу Баджажа, який зроблений дизайном вдалекі нагадуючим Яву. Ну, це не Ява. Це мотоцикл дещо схожий на Яву. Всеволода Греченко, безперечно, слід занести у список видатних українців, бо його мотоцикл досі викликає захват, і саме він визначив стиль Ява на подальші десятиліття. За мотивами Ява Перак вже інший конструктор Йожеф Йосиф побудує наступну модель Ява Ківачка. Більше цікавих інсайтів дізнайтеся в телеграм-каналі про ретро-рух в Україні AC Garage News. А подивитися на музей Ява в Чехії можна в цьому відео. Коротше, можна лише захоплюватися, наскільки красивий придумали мотоцикл, наскільки правильні тут усі лінії підібрані. Дуже правильно, колеса, великі 19-дюймові колеса, це абсолютно класне рішення навіть зараз. На всіх явах, оці старушках би на всіх би ставив 19 або 18 колеса, тому 16 це дещо не то. Генератор мав 45 Вт, був акумулятор, відповідно, воно все витікало, бардачки ці згнивали, труби, відповідно, псувалися, і тому таких яв майже не до нашого часу не дожило, вони часом уже знищені. Бак мега красивий і мало хто говорить, ну ця сідушечка дуже сильно провисає під потужним водієм, і водій, котрий має зріст понад 170 см, йому на такій яві їздити незручно, тому що коліна достають майже до руля. Ну, посадка надто низька. Потрібно було дещо сідушку трошки зробити вище, ну, мабуть, На той період це було нормально. Мотоцикл дуже подобається, наскільки він грамотно зроблений. От що зробив наш от українець, наскільки він молодець. Знаєш, зробив коробку, на якій можна зробити різне передаточне число. Перша передача не міняється. Можна другу передачу скласти 16 і 20 зубів, можна 17 і 19 зубів. Тобто можна в коробці передачі другу передачу робити з різними передаточними числами. І третю передачу можна робити 17, 19 і 20, 16. Тобто, ну, такого немає ні в одній яві, де можна одну конкретну передачу занизити або зависити. От наскільки грамотно це все діло зроблено. На Яві був впроваджений автомат вижима сцеплення. Це все діло перекочувало навіть в наші пори. Зараз від амперметра відказалися. У мене амперметр стояв навіть на CDI запаленні. Я ставив амперметр, який мені показував зарядку між лампочкою і так званим реле зарядки. Але потім я від нього відмовився, тому що амперметр трошки гасить сили. Ну, трошечки зменшує ампери, які можна взяти з генератора. Тобто, отак. Трошечки, але воно забирало. Тому я від нього відмовився. Але сама ідея непогана. От в кого автомобіль, амперметр усім рекомендую. Дуже красиво зроблений руль. Ну, прям, ну, по дизайну взагалі. Ну, це і зараз, і досі найкрасивіший мотоцикл у світі. Ява Пірак. Тому я захоплююся, наскільки грамотно тут зробили кожну лінію, наскільки тут, ну, от, віжа, труба чорна, тут все в хромі. Тут ще поки що не зробили педаль кікстартера і педаль переключення передач як одну деталь, але вже цей мотор перекочував Яву 353, дев'ятисильний двигатель, який прекрасно працював, і люди по 20 років не робили капіталку, наскільки він був класний. Але за рахунок того, що не було воздушного фільтра, поршнева дуже швидко стиралася, тому що брудним повітрям закидувалося в кривошип, і двигатель робив на циліндрі подряпини. А ніяк там воздушний фільтр не зробиш, там така конструкція, немає в рамі міста, щоб туди вставити хороший воздушний фільтр. Але на той час, ну дивіться, ви подивіться, любий мотоцикл 46-го року і Ява Пірак.
От наскільки Ява в усьому красивіша. От у Яви пластик, оцей пластиковий плафон 46-го року, наприклад, ви візьмете, от він буде пластмаса, прозора пластмаса. У нас на автівках за 15-20 років пластик робиться мутним і вже його потрібно полірувати. А пластик Ява, він постійно однаковий, він не псується з часом. Хром взагалі, чешський хром — це дуже класно. Дуже класний, дуже класно тримається і виглядає значно краще, ніж аналоги, наприклад, ну, ті ж самі, наприклад, у німців хром або хром, наприклад, в інших європейських мотоциклів, наприклад, як Панонія. Взяти от Панонію 70-х років і взяти чешську Яву 40-х років, то чешська Ява там хром, ну, взагалі ідеальний. І Яву, от зараз в Ютубі роблять відео, що типа Ява має бути там їхати, щоб в ногу з часом, якщо там новий сучасний мотоцикл розганяється за 8 секунд до сотки, то і Ява має відповідати. І вся фішка Яви, вся концепція Яви – це насолоджуватися звуком Яви і емоціями, які вона дає. Тобто власник мотоцикла Ява, коли їде на мотоциклі, він отримає велике задоволення під час поїздки. Тому це мотоцикл не для того, щоб поїхати в село за картоплею, а це мотоцикл для задоволення. Більш того, цей мотоцикл і досі нравиться багатьом людям чисто візуально. От, якщо ви просто маєте Яву і приїхали в якесь невідоме місце, будьте впевнені, що по-любому знайдеться якийсь пішоход, який захоче до вас підійти і побалакати. Ні один мотоцикл так не привертає увагу, як Ява. Але із недостатків. Цей мотоцикл ненавидять працівники поліції і люди в погонах. От прям, якщо ви на Яві, вас будуть намагатися наказати, оштрафувати, приколупатися, більш детально до вас придивитися і спитати, а чи накурений, чи ви не накурені, чи ви не вживали якісь наркотики. Тому що вони не вірять, що на Яві в наш час ще можна їздити. Не знаю, чому так, от до інших мотоциклів такого предвзятого відношення немає. Чомусь до Яв отаке відношення. І Ява — це окрема філософія. Це Мать Яву — це окремий вид мистецтва. Це зовсім інша планета. Це не мотоцикл для того, щоб їздити щоденно. Це мотоцикл для душі. Це як домашня тварина, можна сказати. Тобто Ява — це мотоцикл з душою. От він може показати свій характер, що йому сумно, йому весело. Тобто він повністю ваше продовження. Ще діляться мотоцикли на дві категорії: Яви 250, Яви 350. Власники мотоцикла Ява 250 по характеру і по своєму світосприйняттю відрізняються від власників Яви 350. Власники Яви 350 — це окремі люди, вони з власниками Яви 250 не дружать. В них два різних світи. Це як одні рибалки, які їздять на човнах з сітками, а інші рибаки з пірса на удочку ловлять. Тобто вони і ті, і ті рибалки, але вони різні, вони між собою не друзі. Дуже сильно мені сподобалося, що, ну, власне кажучи, багато чого в мене запозичено було в цього Яви Пірак, тобто і великі колеса, і занижена коробка, і повишена третя. От в Яви Пірак, от 9 сил, 9 кінських сил мотор, третя передача 20 на 16. Навіть у Яви 634, 638 такого немає. І в Яви Пірак ніколи ні одна передача не ламалась і не вилітала. Це вже пішли потім уже ці всі проблеми в двохциліндрових моторів. В одноциліндровому моторі ніколи таких проблем не було. Отак от. А на сьогодні я вам кажу дякую за перегляд і на все добре.